Ось такі масштаби. Тут подивитися нереально вообще щось. Що я вам скажу? Я бачу вежу. Далеко, но тим паче. Я її вже бачу. А тут подивіться, фонтан. Такий кольоровий. Так виглядає. Фонтан яскравий. Тут, бачите, колона. Тобто це така єгипетська тематика. Ну, а саме тут готуються до Олімпіади. Це фонтан. І я сподіваюся, мене на фоні фонтана вже видно. І ось тут я повертаю. Знову щось є. До речі, фонтанів таких два. Ось там, бачите, є ще один. Мені чомусь здається, що він не працює. Вся площа перегорожена і роблять все до Олімпіади. Ось така. <laughs> Я не знаю, я декілька годин в Парижі, я вже стільки побачила. Так виглядає. Такий фонтан. Я не знаю, скільки можна тут прожити, щоб не бігати, не знімати щось.
Сделал из нее маркизу. Слева, ребята, Гран-Пале, Большой дворец. И самое главное, это крыша вот эта, ребят. Самая большая стеклянная крыша в Европе с 1900 года, когда на всемирную выставку парижскую Селины, и Сен-Лораны, Фенди, Шанели и прочие. Сейчас пойдут Диоры с Луи Виттонами и Валентино. Мы с вами на самой фешенебельной улице Парижа.
Ныне улица Монтень, а 100 лет назад эта улочка называлась улица Веселых Вдовушек. Здесь собирались на танцы дамочки, ну, типа меня, <clears throat> скажем так. В надежде на Диор беленькая, вот там днем вход в музей. За 12 евро вы можете на двух этажах полюбоваться всей коллекцией, всей эволюцией творчества Диора. Вот он слева у нас Луи Виттон, а вот справа, посмотрите, здесь любил останавливаться Майкл Джексон, здесь проходила любовь Жана Габена, Эмилии Дитрих. Это место, где уже 150 лет, ребята, останавливаются.
И на
Крыши, ребята, этого театра сегодня находится самый тусовочный, самый модный ресторан «Жижи». Сейчас вот дождик пошел, на год, народ распугал.
Факел. Факел — этот символ стал принцессы Дианы.
А если подойти, можно увидеть ее фотографии, цветочки. Вот, посмотрите, целый мемориал в честь Дианы.
Тут под этой площадью разбилась принцесса Диана.
Справа у нас знаменитый ресторан. Французы едят устрицы обязательно с черным хлебом с маслом. Попробуйте. И запивают его белым вином. Справа, посмотрите, Сальвадор Дали создал эти губки специально для этого заведения. Оно было создано в 1951 году, но одетый светом. Девиз, ребята, отбирают со всего мира по сантиметрам. Знаменитых гостиниц в мире принадлежит шейху Саудовской Аравии. А внизу, посмотрите, мы видим вечерние туалеты. Видно? Эли Сааб, вот его витрины слева. Эли Сааб, ребята, это ливанец, но он король ночных туалетов. Ни Шанель, ни Диор, а именно стоит бой с зонтиком. И у него по течение всего 20 века. Мы с вами опять. Огромный чемодан. Строит Бернар Арно, самый богатый человек Франции, третья фортуна мира, хозяин LVMH, Луи Виттон, Моэт Хеннесси, то есть 70 брендов самых крутых люкса ему принадлежит.
Ось чемодан Луи Виттон.
Так вот, это скандал, ребята, потому что вот это здание, которое прячет чемодан, Бернар Арно купил за миллиард евро. 55 тысяч евро квадратик. Ладно? Сейчас возводит здесь свой элитный на Елисейских полях. Причем те, которые не могут себе позволить офис, могут купить здесь почтовый ящик. Они не умеют в тосты.
А?
Пихайте его, пихайте. Не, ну я-то за рулем, ну китаёза привезли, сейчас они уедут. Я серьезно, ребят. Французы не умеют в тосты. Ну не умеют они в тосты. Это наше законное место. Так вот, я только договорю единственное. Французы, ребята, встречают Новый год, они целуются. То есть они отсчитывают это 10, 9, 8, 1, bonne année, с Новым годом, и начинают целоваться.
Бізу, бізу.
Поэтому, если вы хотите, чтобы вас обцеловали,
Ну що, я орка вежі. Та-та-та. Ну, оце можна так придумати. Чуть не збив. Чуть не збив. Подивіться, яка краса. А скрізь їздять машини. А тут я така дівчинка. Подивіться, де я. Оце так. Вау! Ну, буває же в житті щастя. Головне, на автобус не опоздати. А так все добре.
Наполеоновской эпохи.
Яка краса.
Обратите внимание, вокруг белые столбики с черными цепями.
Зараз проїдемо.
Их ровно 100, ребята, они символизируют великие 100 дней Наполеона с момента, когда он бежит с Эльбы, проигрывает Ватерлоо, и его высылают на остров Святая Елена.
100 столбиків. Хоча я думаю, що чутно.
Где находится остров Святая Елена? В Атлантическом океане. А знаете, где он?
Подивіться, арка.
Практически на уровне Намибии и Анголы.
І там,
Слева, посмотрите, еще два барельефа.
я сподіваюсь,
Слева у нас бык, справа у нас конь. Конь — символ войны, бык — символ мира. И мы с вами продолжаем прямую линию короля.
подивіться, де я. В Сіті Парижу. Фу-фу. Ось так виглядає.
Ось так. Тільки подивіться, це сіті Парижу, сучасне місце, місто саме тут. Дуже гарно виглядає. Знову це гарно. Ну, навіщо? Так, ось подивіться. Ось тут така скульптура сучасна. Мабуть, тут кінотеатр. Мені чомусь так здається. Ось тут. Мені здається так. Porte de Paris. І ось тут ось так виглядає.
Because this is the Olympics.
Ось так. Ось так виглядає. Мов би тут жила весь час. В вечірній прогулянці все ж таки щось таке є. Бо все ж таки підсвітка робить свою справу. Ось тут така композиція. Що це саме таке? Так. Так, ну що, побігли. Ось так виглядає. Подивіться. Це щось. Мов би тут жила все життя своє. Так, ну що, швидесенько. Я хочу сказати, що ввечері з'являються кольори, бо саме місто Париж, ну, сьогодні ще такий день похмурий, і все виглядає так, ну, унило, що там будемо казати вже як є. Трошечки угрюмо. А так як вечір є оцей жовтий колір, там десь червоний, і воно додає фарби. Бачите, що тут можна встигнути так швидесенько, швидесенько. І все. Ще так окинемо оком. Ну, цього достатньо.
Справа от дороги. Это можно днем погулять, это все увидно.
Ось Булонський ліс.
Между четырьмя стволами, ребята, натягивается черная материя.
І тут дівчатка стоять.
Получается такой домик.
Що дуже цікава така історія.
Эти деньги ей вручить. И журналист из «Фигаро», знаменитой парижской «Фигаро», взял у нее ее последнее интервью этой удивительной дамы. Париж за свою историю примет 6 всемирных выставок. Вот Макрон уже сказал, что надо бы провести седьмую. А? Так вот, первая парижская выставка 1855 год. А дальше шло 4 великих вина. Они сегодня великие. Шато Марго, Шато Латур, Шато
Ви подивіться, що я бачу. Що я бачу? О, це щось неперевершено.
Так, підходьте, будь ласка, сюди.
Це що я бачу? Що я бачу? П'ємо шампанське. Ви подивіться, що я бачу. Натовп, звичайно, сумасшедший натовп. Но те, що я бачу, це щось неймовірне. Подивіться, що я бачу. Що я бачу?
Що, кіт, я тут? Просто я тобі не можу підійти. Давай мені ручку.
Нарешті.
Ти бачиш там, да?
Нарешті.
Зайчик, тобі видно?
Краса.
Ik kan dat ook. Nee, doe het niet zo agressief.
Все замерехтіло. Замерехтіло. Не передає зовсім так, як воно виглядає насправді.
Дуже гарно. Завтра піду поближче, бо я хочу побачити, як вона. Краса. Подивіться, яка краса. Подивіться, як вона мерехтить. Дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Все, завтра йду туди, поближче. Дивіться, де я. Це щось. Тут якась підсвітка. Подивіться, подивіться. <laughs> Ейфелева вежа і ще й вечірній час. Це щось неймовірне. Ну, людей, подивіться, скільки людей. Вау! І всі прийшли, щоб сфотографуватися і подивитись. Так, я біля Ейфелевої вежі. Ви це зрозуміли. Ви тільки подивіться на цей натовп. Це якийсь перший. Тут чи за квиточки, я не розумію. Щось люди, бо тут сумасшедший просто натовп. Просто сумасшедший. Подивіться, скільки, скільки людей. Це щось. І всі прийшли помилуватися красунею. І вона інколи мерехтить. Це виглядає дуже класно. Подивіться, яка краса. Це щось. Виглядає неймовірно. Неймовірно. Дуже, дуже, дуже красиво. Ну, людей дуже багато. Подивіться. Ось це все люди. Прийшли помилуватися. Sorry.
Що я можу сказати? Все. Дали буквально 10 хвилин. Потрібно встигнути. Я сподіваюся, що цю красуню видно, бо це виглядає неймовірно. Нарешті, нарешті я її побачила своїми очима. Що я можу сказати? Ну, звичайно, мені сподобалось. Сподобалось. Так що так. Все. На автобус і вже, мабуть, в отель. Як ви зрозуміли, в мене була ночна екскурсія, коли вогники сяють і <laughs> сяє саме ця красуня. Саме ця красуня сяє. Ви бачите? <laughs> Я її побачила вже. Галочку поставила. Завтра піду гуляти біля неї.